Дівчатка, добрий вечір. Це знову я. Я забрала вже своє замовлення по новому каталогу дев'ятому. Е, я приїхала просто в Київ на три дні, всього-навсього, і мені е, потрібно все встигнути. Тож, якраз перед вами я її скриваю, цю посилку, і переходимо до огляду. Я щось думаю, що вам теж цікаво, так як і мені. Дивіться розпаковку. Це накладна, як зазвичай. У мене непогане таке замовлення вийшло на сімдесят шість балів. Тож приступимо, бо час біжить. Так, саме перше, це новинка каталогу, новинка Oriflame, це органічний гель для душу із ароматиком манго. Це на подарунок. Дуже люблю ось такий для волосся, як правильно, кондиціонер, бальзам, маска, господи, маска для волосся. Мені подобається іменно результат, і я частенько, як тільки на знижки, я собі беру про запасики. Далі, сі сі крем, сі сі спрей, сі сі крем із серії Duology десять в одному. Це шикарний засіб, мене дівчатка його полюбили і постійно замовляють вдруге. Ось такий набір. Дивіться, гель для душу, крем для рук та милко. Це теж замовлення. Потім спрей із захистом ес пе еф п'ятдесят. Це для тих, хто їде на моря, щоб не обгоріти. Дуже класний. Це для і обличчя, і для тіла, підходить для дорослих і для дітей. Для себе взяла я міні-версію вісім мілілітрів шикарної, шикарних парфумів Легенда Giordani Gold Essenza. Мені дуже подобається цей ароматик. У мене закінчився, я собі знову взяла, тому що велика ємкість, трошки дороговато. В замовленні туш п'ять в одному. Так, ось для чоловіка набра... взяла такий набірчик, в нього закінчилася туалетна вода. Це новинка каталогу. При замовленні або чоловічої, або жіночої іде в подарунок. В чоловічої іде гель після гоління, а в жіночій іде бальзам для губ. Гарний такий свіженький аромат літній. Тож щиро рекомендую, тим більше наголошую, знижка десять відсотків сьогодні і завтра. Буду я ще робити замовлення. Тоді взяла для себе я пінцет для щипання брів.
Бо в мене завжди проблема з цим. Ось, не знаю, який він, просто взяла спробувати. Бачите, ніби нічого такий. Має таку захисну плівочку, гарно прилягає, щільненько. Недорогий, дівчата, щось там на аутлеті до сімдесяти гривень. Знову ж я таки взяла шампуньки. Це основа під макіяж серії Waunt. Це теж крема Waunt. Шикарні крема, вони мені подобаються, подобаються моїм клієнтам. І буду ще роздавати, може, іще комусь сподобається. Також із мого замовлення це консилер із кольором слонова кістка. Дуже зручно, ви собі в косметичку, в сумку, багато місця не займає, десь якийсь прищик, десь якесь ось п'ятнишко. Дивіться, замазую. Бачите? І воно трошки вже при, припудрує, ну, на лиці краще. Мені нравиться цей засіб. Він зараз теж на знижці, я його взяла. І новий каталог. Новий десятий каталог, який розпочне роботу із чотирнадцятого липня. Все, мої дівчатка, дякую за увагу, бережіть себе, адже казав знайомий волонтер, нам ще з вами святкувати перемогу. До зустрічі!